Завжди зв'язок не ок в Криму був, ну, з Кримом був, але все ж таки кожен день вранці, кожен день ввечері, інколи ще посеред дня. Ну, тобто тата завжди дзвонив, питав, як справи у мене, у дітей, у сім'ї. І це, ну, от просто на рівні, ну, от, то не може бути, щоб він не подзвонив. Так не буває просто. Ну і так от було буквально до середини <laughs> липня цього року. А в липні ми зрозуміли, що, ну, декілька днів тато не дзвонить, і я не можу йому додзвонитися. І доводиться якось, ну, тата вже доволі поважного віку людина, після двох інсультів <laughs> має проблеми зі здоров'ям. Буквально так от склалося, що через кілька днів тато дуже сильно захворів і потрапив в лікарню. Я про це дізналася від його дружини. І як я дізналася, вона мені не могла багато разів додзвонитися, просто прислала повідомлення, що тато забрали по швидкій, він в лікарні, йому будуть робити операцію. Ну, щось страшне, що я не знаю. Ну, от якби от така повна невідомість, паніка внутрішня, тривога, і я не знаю, як дізнатися, ну, що, як йому допомогти. От. І, власне, оце таке почалося пекло буквально, це тривало там кілька тижнів, ну, тижня два це точно, коли я розуміла, що є проблема, мені писали, яка проблема, але я не можу нічим допомогти дистанційно і не можу навіть його ну, словами підтримати.